Доброго всім дня! Скільки ж давати того масла до бензину в двохтактному двигуні, там до мотокоси чи до бензопили? Одна з інструкції на бутилці масла, чи, наприклад, в інструкції до бензопили чи до мотокоси є такі співвідношення, так? І скільки все ж таки того давати масла? От, розраховуємо все просто. один до п'ятдесяти. Це ми розраховуємо на одну літру. Скільки давати масла на одну літру бензину? один до п'ятдесяти. тисячу ділимо на п'ятдесят, виходить двадцять. Тобто на один літр бензину двадцять мілілітрів масла. один до сорока. тисячу ділимо на сорок, двадцять п'ять. Тобто на один літр бензину двадцять п'ять мілілітрів масла. один до двадцяти п'яти, тисячу ділимо на двадцять п'ять, виходить сорок. сорок мілілітрів на один літр бензину. Ось так.